У жінок бувають два види енергії. Ви або відштовхуєте від себе чоловіків, або ви їх приваблюєте. Відштовхуюча енергетика – це коли ви, наприклад, кажете: чоловіки жадібні, чоловіки козли, чоловікам від мене потрібен тільки секс. Ні, ось цього всього не треба. Жінка, яка притягує, це жінка, яка світиться, і з нею хочуть познайомитися всі. Вона йде вулицю та відчуває на собі ці захоплені погляди чоловіків. Вона посміхається і світиться зсередини, немов сонце. Вона засвітлює своє життя та все навколо. Вона завжди з посмішкою. Але коли ви посміхаєтесь, то робіть це так, щоб це була не просто мімічна посмішка, а щоб у вас горіли очі. Тому ось вам легка техніка, як стати магнітом для чоловіків. Спробуйте щодня, виходячи на вулицю разом з гарним вбранням, одягати на себе цей святковий настрій. Усміхайтеся перехожим, особливо чоловікам. Бачите чоловіка, будь-якого перехожого, знайдіть в ньому щось хороше, приємне вашому погляду, будь то якась дрібниця, може в нього гарні очі, чи борода, чи краватка. Подумайте про це і посміхніться йому. Виконуйте цю практику щодня протягом двох тижнів, і ви помітите, наскільки більше чоловік, чоловіків буде з вами знайомитись. Кохання вам!